І поїдемо. Скоро новий рік, якщо що. Як тут гарно. Не тікай з кадру.
Да, ветра нет, погода хорошая.
Да. Будемо туди йти каву пити, грітися. <laughs> Дякую, Влад.
Декабрь месяц. <laughs> Все зеленое.
Сонечко, грудень, котики гріються. Ой, один, другий. Ану, кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Котики.
Они не голодные.
Я просто в захваті від цієї місцевості. Мені бракує слів, щоб описати взагалі, що я тут відчуваю. Просто принагідно нагадую, що скоро Новий рік. Йдемо на каву. Дякую. Трошки там такий крутий спуск, що ж не видно далі дорогу. І ось вона далі там продовжується.
А чё Google сюда не вел?
Ну, а так. Не видно, що під колесами. Зупинилася тут трошки роздивитися місцевість поряд з Витачем. Тут покуріть.
Угу.
Ну, дороги взагалі майже нема. Там забор какой-то.
Да разберемся.
Це я тримаю рівно по горизонту камеру.
Ну, дорога типа есть какая-то. Нашли дорогу, да?
Да.
Ну, такая она старенькая, конечно. Так, тут у нас еще дороги. Надо понимать, как мы должны выехать. Айо.
Владик, де ми?
Что?
Де ми?
Айо.
Вайо?
А, да.
О, там якийсь обривчик. Ой, не видно. Ніфіга. О, мужики якісь. Ну, вже якщо вони там когось закопують, то я знімала. <laughs> Йдемо їсти. Воговщину.
Бутерброды.
Лаваші.
Угу. Чаек, зато чаек горячий.
Да, Владик заварив.
Сегодня у нас ресторан с видом на Днепро.
Як дерева рівно ростуть.
Это вам не веранда на Днепре.
<laughs> Чи хуторець на Дніпрі, чи що?
Это, это столик на Днепре.
<laughs> Тільки лавочок нема. А, ось о лавка. Як вам такий вид? А? Ага. О.
Спускаємось тією дорогою, яку було видно, коли ми були ось там, на останньому оглядовому майданчику зверху. Ми маємо приїхати до пляжу.
Вот снимай дорогу тут интересно.
А.
<laughs> Прям тут нормально так.
Наш корабель запливає в канал. Ой, там нема дороги, там нема.
Ну, навигатор так вон, це Google навигатор.
Там нема. Оце й дорога.
Google навигатор так показывает, что вот едем прямо.
А! Я зараз, я зараз вийду. Щас. Оце контент. Може його, в принципі, не відкривати? У нас через одну при... минуту прибытие, Влад.
Опаздываем?
дев'яносто метрів. вісімдесят, извините. Тобі приємно, подобається тут їхати?
Да, классно.
Класно?
Ну, дорогу накатываем, давно тут, видно, никто не ездил. Другие смогут ездить. Все, пишет, что мы при прибыли.
А хто другі? Куда?
На джерело. Сейчас будем джерело искать.
Владик, перепаркуйся, а то раптом тут зараз машина якась буде їхати.
Да, да, да.
А ми тут на всю дорогу встали. Ой, господи. Ой.
Насыпь себе в баночку, будешь это, глиняные эти маски делать, зеленой глины.
Тобі насипать?
Как Шрек будет.
Стой. Тебе не стыдно?
Что такое? Так не, я ж наоборот, я пеклуюсь.
Що це глина реально? А, <laughs> а що таке, зай? Сейчас бы ты лицом бы упал и масочка <laughs> сделала. А ти куди? Тут <laughs> ведмідь ходив. Тут, як на Марсі, тільки все зелене. І берізки. Глиняне таке. І дуже-дуже м'яке. Мікро-міні світ. Інше взагалі. Ми ось там зверху були. За цим деревом. Джерело ми так і не знайшли, але знайшли, типу, глиняний е, цей пагорб. Тому їдемо далі до побережжя. По традиціям найкращі дороги тільки вибираємо.
Когда-то воздух свежий.
Тримаємо дорогу до кар'єра. Повернулась назад з пляжу, де ми були біля тих глиняних холмів. І трошечки взяли в об'їзд. Шукаємо кар'єр. Тут дорога вже хоч плюс-мінус якась є. Точно машина не їхала. Бля. Ёшки.
Да там главное, что подплыли.
О, тут палку ти рухаєш.
Тут мы, наверное, уже не пролезем. Что, давай пройдемся, может? Тут недалеко. Как раз сюда-то прямо. <laughs>
А можна я балончик взяти газовий?
Тут уже. Ну, ну да.
А як це вилізти?
Так открывай, там вроде я тебе место нормально сделал.
А це не опасно? Влад, а ты куда пройдешь куда-то?
Нет, а ты?
Я пройду.
А, надо.
<laughs> Ё, оно колючее. Зая.
О, я вылез.
<laughs> Патрол тут як слон просто. Та а чого ти його закрив? Думаєш, тут хтось буде йти? Влад, я не знаю, мені так стрьомно тут йти.
Да.
Так, а мы ж почти доехали. Тут карьер где-то слева.
Просто. Там взагалі, Влад, там, я не знаю, зараз пригинатися.
Ну да, мы тут бы не уже не, про...
Давай ти йди перший, я, я не хочу.
не проехали.
Знаки цивілізації, звісно, є. На жаль.
Если тут пройти.
Там нема куди.
Не, нормально, нормально, идем. Давай я тут тебе подержу ветку. Проходи.
Ай-яй-яй, не пускай, не пускай. А як ти пройдеш? Каже, нам наверх.
А, не, надо вот сюда. Сюда.
О, Господи. О!
Тут аккуратно, сколько. Все, выходим на карьер. Уже нет. Или он слева она есть. Да, она там. Зарос. А ну, зай, давай я тебя сфоткаю.
Там далі Дніпро. Тут якесь джерело. Ну, аля.
И будет разворот.
Але, Влад, там вже якась конкретна ямка, якщо що. Дуже акуратненько. Все. Дуже хорошо, задом не будемо їхати.
Ну, по-любому, это назад тулить время задом, это напряжненько.
Дуже довго. Рукой! Ш... Шноркел, блин. И держи! Еще, еще чуть-чуть, чуть-чуть. И вот эту убирай ее. А, там десь волосся своє залишила. За гілку зачепила.
Тут буде розвертатися. Там щось рубане, спиляне. Можна поїхати. <laughs> Разворот в двадцять прийомів, блін.
Просто перекинь ее.
Щас. Щас. Я тримаю. Можеш їхати тільки потихеньку.
Все, отпускай.
Пускать?
Да.
Пустила.
А ну еще.
Еще?
Чуть-чуть ее.
А, сейчас. Держу.
Не-не-не, от себя.
А что? Я от себя. Я от себя максимально. Она застряла? А, мене сил не хватало. Обидва дзеркала можна скласти. А, воно вже склалося. Я поняла.
В принципе, можно уже это, зеркала поправить.
<laughs> Веточка.
Съездили на карьер.
Все, оце вже нормальна дорога, бачите? Можна по ній спокійно їхати. А то була така неприятненька. Перекур. Йожик свої гілочки. А, так. Нормально. Йдемо додому. Я дуже задоволена, мені дуже сподобалося. Передаю привіт Ірі. Заїхали у її краї. Мені тут дуже-дуже затишно і подобається, бо є Дніпро. Це взагалі. Принагідно ще раз нагадую, що скоро Новий рік. Центральна ялинка Українки.